Хлібороби Кіровоградщини намолотили третій мільйон тонн зернових. Середня врожайність понад сорок два центнера з гектара. Лідери – Знам'янський, Онуфріївський, Олександрійський та Світловодський райони. Нині аграрії ще продовжують збирати кукурудзу, соняшник, сою та цукровий буряк. Загалом цьогоріч планують намолотити більше трьох з половиною мільйонів тонн зернових. Це рекордний урожай за всю історію Кіровоградщини. Кіровоградський завод з європейським підходом і найвищою системою контролю якості та безпеки продукції. Так міський голова Олександр Сайнсус охарактеризував м'ясокомбінат «Ятрань» під час його відвідин. Нині це найстаріше м'ясопереробне підприємство в Україні, є лідером харчової галузі. Воно постачає свою продукцію у всі регіони країни та в Грузію. Міський бюджет щороку отримує від заводу до десяти мільйонів гривень. Меру показали робочі цехи з забою та первинної обробки великої рогатої худоби і свиней. Тут півроку тому запустили нову лінію. На оновлення витратили майже п'ятдесят мільйонів гривень. У результаті підвищили якість продукції та збільшили обсяги виробництва. За зміну нова лінія переробляє до вісімдесяти тонн сировини. За словами керівника підприємства, нове обладнання відповідає світовим стандартам. Втім, зупинятися на цьому не збираються.
Немає меж досконалості. Тому ми постійно працюємо над покращенням технології, над оптимізацією технології, над покращенням смакових характеристик продукту.
Це підприємство і керівництво цього підприємства, яке безпосередньо приймає участь в вирішенні програм «Центральний регіон двадцять п'ятнадцять». В плані е, вкладання інвестицій, переобладнання і постановки виробництва на мировий, на світовий рівень.